Які наслідки неоновлення своїх військово-облікових даних, якщо військовозобов'язаний не досяг двадцятип'ятирічного віку? Відповіді юриста на практичному прикладі, де військовозобов'язаний двадцять чотири роки не оновив свої військово-облікові дані, його затримали співробітники Т Ц К та С П, доставили до Т Ц К та хотіли його мобілізувати. На конкретному практичному прикладі потрібно чи не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані, якщо ваш вік до двадцяти п'яти років. Дуже цікава практика наразі відбувається. Якщо до двадцяти п'яти років і ви були раніше визнані обмежено придатним, тоді вас можуть мобілізувати і статус у вас військовозобов'язаний. Тобто, якщо ви не досягли двадцяти п'яти років, у вас наявне приписне, де прописано, що ви обмежено придатні до військової служби, тоді Т Ц К та С П може вас мобілізувати і статус у вас військовозобов'язаний. Ще не прийняті зміни до законодавства, які б забороняли Т Ц К та С П мобілізовувати зазначену категорію. Розберемо на конкретному практичному прикладі. Людину двадцять чотири роки доставили до Т Ц К та С П, сказали їй, що вона обмежена придатна та хотіли мобілізувати. Юристами було запропоновано військовозобов'язаному оновити свої військові облікові дані. Це було зроблено двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, щодо застосунку Резерв Плюс, наразі дійсно є можливість оновити свої військово-облікові дані. Оновивши дані, було встановлено, що він перебуває на обліку, він визнаний придатним до військової служби та статус в нього значиться призовник. Тобто він не підлягає мобілізації, навіть якщо йому до двадцяти п'яти років і Т Ц К та С П казали, що він обмежено придатний, йому запропонували пройти військово-лікарську комісію щодо визнання придатності до військової служби та у подальшому мобілізувати. Оновивши свої військово-облікові дані, він надав свій документ військово-обліковий, який, по суті, дійсний цифровий документ, де зазначено, що він придатний і статус його призовник. Тобто він не підлягає призову під час мобілізації. Таким чином було захищені права цього військовозобов'язаного, якого могли мобілізувати, якщо б він не знав свої права і свій статус. Що ви думаєте з цього приводу? Будуть прийняті зміни чи не будуть прийняті зміни? І якщо ви обмежено придатний і вам до двадцяти п'яти років, знайте, що Т Ц К та С П можуть вас мобілізувати, тому що статус у вас не призовник, а військовозобов'язаний. Ви це можете перевірити шляхом оновлення своїх військово-облікових даних, наприклад, через застосунок Резерв чи візитом до Т Ц К, і буде зазначений ваш статус. Ви призовник чи ви військовозобов'язаний. Якщо призовник, за вашою згодою ви можете бути мобілізовані, якщо статус військовозобов'язаний, тоді Т Ц К та С П має законне право вас мобілізувати, поки не прийнято змін до законодавства. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична допомога адвокатів, пишіть у особисті повідомлення, адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери». Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо вам цікаво, підпишіться на канал. Дякуємо вам за вашу увагу.